двадцять шостого січня працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Запорізькій області Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури міста Запоріжжя разом з працівниками слідчого відділу е, Запорізького районного управління Головного управління Національної поліції в Запорізькій області в рамках кримінального провадження, відкритого е, за фактом е, злочину, передбаченого частина другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, провели чотири санкціоновані обшуки на території міста Запоріжжя. В ході заходів у мешканців трьох районів міста було вилучено близько трьох кілограмів наркотичного засобу канабіс. Е, За цінами чорного ринку вартість вилученого становить е, триста п'ятдесят тисяч гривень. Наразі фігуранти перевіряються на причетність до збуту наркотиків. Досудове розслідування триває.